Вітання! Це новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії працює Андрій Ципуга. Сьогодні підіб'ємо підсумки проєкту «Турбота про родину героя», розкажемо про тарифні махінації та оновлення у Долинській лікарні. Дочекайтеся, тому що буде цікаво. Шлях воїна обраний серцем. Він мріяв про військову форму ще дитиною і вдягнув її у 2016-му. Назарій Варениця пройшов шлях від танкових військ до академії та найгарячіших точок фронту. Луганщина, Харківщина та звільнення рідної для нього Херсонщини – це історія про незламність, поранення та нестримного бажання боротися до перемоги. Про справжнього героя побачите у матеріалі Іванни Осташук.
Назарій Варениця родом з Херсонщини присвятив своє життя Збройним силам України, вступивши до їх лав у 2016 році. Свій військовий шлях він розпочав зі строкової служби у танкових військах. Згодом Назарій здобув офіцерську освіту на факультеті бойового застосування військ у Національній академії сухопутних військ. Повномасштабне вторгнення у 2022 році він зустрів на полі бою.
В ніч з 23 на 24 лютого ми почали бій. Так, і потрапили в оточення. З оточення ми почали виходити вже під час, вже в 25 в ніч з 26 з боями. Були дуже у нас втрати техніки і також втрати були живої сили. Але ми вийшли, в більшості всі лишилися живими.
У складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади Назарій обороняв Луганщину та Харківщину. Пригадує, тоді було надзвичайно страшно. Переважала невідомість, але ще більше відповідальність за побратимів і країну.
Страшно. Спочатку було незрозуміло. Ми тоді не розуміли, тому що ми за півроку до повномасштабного вторгнення ми вже розумілися, що щось буде негаразд. Коли нас вночі підірвали по тривозі, ми ще не розуміли, що. Ми думали, як завжди, виїхали трошечки, як то кажуть, покошмарили ворога, показали свою силу і вернулися назад. Але вийшло так, що ми виїхали і вже на свої старі позиції вже не повернулися.
На війні боєць застосував теорію, яку свого часу використовував Наполеон. Тактика, вивчена ще за партами академії, на практиці виявилася успішною.
Я любив дуже вчити історію мистецтва війн в військовій академії. І ми один раз скористалися історією, тобто зробили, повторили бій такий, як і Наполеон зробив. І все. Просто час пройшов, але його тактику застосували, і вона Так, успішно, взагалі без втрат, ще з гарним результатом.
Про військову службу Назарій мріяв ще з 10 років. Коли у 2014-му на фронт пішов його батько, сумнівів не лишилось. Захищати Україну стало особистим вибором.
Якось подобалось військове. А потім в 2014 році в мене по мобілізації пішов батько на війну, і після цього мене слугувало таким як патріотичним натхненням батька піти самому воювати теж.
Перше поранення Назарій отримав поблизу Ізюма, друге – під час звільнення Херсонщини. Проте він не залишив службу. Сьогодні продовжує виконувати бойові завдання у батальйоні протиповітряної оборони.
Стабілізувався 2 тижні і назад відправили на війська, ну, як то кажуть, служити далі. Але я вже тоді отримав обмежено придатну і перевели мене в підрозділ ППО. Я розумію, що я хоч тут приношу якусь користь. І я за станом здоров'я можу, стараюся, але, на жаль, ну, трошечки воно мене підводить. І я розумію, що хоч десь мені треба виконувати свій обов'язок.
Назарій говорить відверто, він знає ще по собі і бачить у побратимах. Українські військові не пробачать ворога, вони стоятимуть до перемоги.
Ні, не пробачимо цього. Тому що дуже тяжко бачити, коли в тебе друг загинув, якщо ти з ним разом жив, їв, розвивався, все спілкувався. І тут просто він загинув через те, що в когось є, як то кажуть, царські свої там належності, то це не прощається. І нам приходиться робити все, що можливо для того, щоб зберегти кожен клаптик землі і щоб зберегти наше мирне небо для нашого майбутнього, для наших діточок.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Живлення для порятунку та ударів у відповідь. Батальйон безпілотних систем «Перун Корпс» 79-ї окремої десантно-штурмової бригади отримав важливе підсилення – генератори, зарядні станції та старлінки. Окрім цього, ще 5 пристроїв «EcoFlow» передали для бійців 102-ї бригади ТРО. Як ці гаджети допомагають нищити ворога та рятувати життя наших захисників, знає Юлія Торконяк.
Івано-Франківська громада продовжує підсилювати технічне оснащення підрозділів на передовій. Цього разу допомогу, а це генератор, потужну зарядну станцію та системи Starlink, отримав батальйон безпілотних систем «Перун Корпс» 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Ініціатором запиту є ветеран Андрій Стасюк, який тривалий час служив у цьому підрозділі. Він наголошує: місто системно підтримує не лише цю бригаду, а й сусідні, що тримають оборону на тому ж напрямку.
Насправді зараз це є дуже необхідні речі.
Якщо ми говоримо про старлінки, то це зв'язок, а зв'язок, ви розумієте, це завжди потрібна річ. EcoFlow так само, живлення, без них нікуди ніхто, в даному випадку хлопці не зможуть політати, не зможуть зарядити станції, не можуть зарядити акумуляторні батареї. Ну і генератор – це так само необхідна річ для виживання, скажімо так, і для забезпечення виконання бойових завдань.
Окрім десантників, підсилення отримав і 4-й батальйон 102-ї бригади ТРО. Їм передали 5 станцій «Екофло». Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, така підтримка є безперервною та базується на реальних запитах бійців.
Цього року дуже багато допомоги від міської громади. На понад 700 мільйонів гривень ми допомогли Збройним силам України. Я вважаю, що ми одна з найбільших громад, яка сьогодні допомагає в Україні. І ми продовжуємо цю підтримку постійно. Допоки буде тривати війна, ми будемо допомагати. І не тільки ми, коли АТО було, теж регулярно їздили з волонтерськими поїздками, допомагали. Зараз, зрозуміло, в рази це більше, але дуже важливо, щоб ця поміч була постійна.
Нагадаємо, нещодавно доброчинці спілки волонтерів Прикарпаття повернулися з передової, куди доставили різні смаколики – від консервів до свіжої домашньої випічки. Проте перепочинку немає. Волонтери вже готують наступний рейс до Різдва. Кожен мешканець громади може долучитись і передати частинку тепла нашим захисникам. Збір посилок триває за адресою вулиця Грушевського, 21. Волонтери закликають приносити те, що нагадає бійцям про дім та свято. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Прикарпатті підбили підсумки проєкту «Турбота про родину героя». В рамках ініціативи проведено сотні заходів, спрямованих на відновлення ментального здоров'я та соціальну адаптацію рідних захисників. Форум зібрав учасників, партнерів та фахівців, щоб обговорити, як зробити допомогу ще ефективнішою. Детальніше про ці результати та плани знає Дар'я Базовод.
На Прикарпатті підбили підсумки річного проєкту «Турбота про родину героя», який стартував у 2023 році. За цей час вдалося організувати понад 800 заходів, що охопили допомогою близько 20 тисяч родичів наших захисників. Проєкт об'єднав місцеві громади та бізнес навколо спільної мети – надати емоційну та практичну підтримку тим, хто чекає на героїв або втратив їх. Заступниця очільниці Прикарпаття Людмила Сірко зазначає, усі відгукуються позитивно, і кожна думка допомагає вдосконалювати допомогу та робити її ще кращою.
Ми розуміємо, що з кожним роком нам потрібно збільшувати кількість активностей. Звичайно, що насамперед ми бачили велику потребу якраз відпочинку, перезавантаженні сімей з малолітніми дітьми.
Ми зустрілися насамперед з готельєрами, які забезпечили такий відпочинок впродовж від 5 до 10 днів безкоштовно. І ми бачили, наскільки позитивні відгуки лунали і від дружин наших героїв, і від наших дітей, які покращили своє ментальне здоров'я, які здружилися з сім'ями.
Одним із напрямків проєкту є безкоштовний відпочинок у Карпатах. Готельний бізнес регіону активно долучився до ініціативи, приймаючи сім'ї загиблих воїнів на оздоровлення. Менеджерка одного з готелів у Яремчі Вікторія Зоря переконана, це найменше, що може зробити бізнес для підтримки тих, хто віддав найдорожче.
А за цей рік ми прийняли понад 50 сімей. В цю програму входить безкоштовне проживання в нашому готелі, трьохразове харчування, спа-зона, плавання, різні реабілітаційні майстер-класи. Тобто в нашому готелі мама має змогу трішки відпочити, відійти від цього всього. Дитина також, у нас дуже велика дитяча кімната, і там вона також проводить дуже класно час. У нас дівчата з педагогічною освітою. І все це абсолютно безкоштовно. Ці сім'ї відпочивають на рівні з іншими гостями. У нас багато сімей відпочивають і зі східних частин України, і просто військові приїжджають відпочивати. І тому ми дуже раді, що ми можемо щось зробити для цих сімей, якось полегшити їх життя.
Для багатьох дружин та дітей загиблих героїв такий відпочинок стає рятівним колом. Уляна Бойко, яка їздила в гори з дітьми, ділиться. Саме в такі моменти відчувається справжня єдність громади та вдячність за подвиг її чоловіка.
Відчуваю, тому що це турбота не перший раз. Нас відправляли і на всякі відпочинки у Буковель, у Фенікс. І телефонують, нас ніколи не забувають. Це для нас цінно взагалі. І дякую, що не забуваєте. І нас багато, просто є дуже багато таких є родин, які такі самі, як ми, але нікого нікого не забувають просто.
Проєкт «Турбота про родину героя» продовжиться й наступного року, розширюючи коло партнерів та кількість заходів для психологічної реабілітації та дозвілля сімей. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Служба безпеки України та Нацполіція викрили зловживання на теплопостачанні в Івано-Франківську. Колишні посадовці та бенефіціар теплогенеруючих компаній підозрюються у штучному завищенні цін на тепло упродовж двох опалювальних сезонів. Внаслідок цих дій посадовці заволоділи мільйонами гривень. Усі деталі схеми почуйте від Юлії Торконяк.
Масштабна схема на теплі. Служба безпеки України та Національна поліція викрили колишніх топ-посадовців теплоенергетичних компаній Івано-Франківська. Зловмисників підозрюють у заволодінні понад 71 мільйоном гривень. Слідство встановило, що організатор схеми створив дві приватні фірми, які отримали ліцензії на виробництво та транспортування тепла.
Фігурант розробив протиправний механізм заволодіння бюджетними коштами шляхом штучного завищення тарифів На виробництво теплової енергії, заниження відсотка втрат під час її транспортування та закладення завищеної прибутковості у тарифах. Упродовж 2021-2023 роках учасники схеми подали до Івано-Франківської міської ради пакет документів для обґрунтування завищених тарифів. Після їх затвердження з комунальним підприємством було укладено низку договорів на загальну суму понад 400 мільйонів гривень.
Завдяки цій схемі ділки фактично монополізували теплопостачання у місті. Організатор отримав контроль над трьома чвертями міської інфраструктури, котельнями та мережами, які офіційно належали комунальному підприємству.
При цьому комунальне підприємство зазнало збитків через недоотримані компенсації за втрати теплової енергії, а також оплату транспортування неіснуючих обсягів тепла. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів в Івано-Франківську, Києві та Київській області правоохоронці виявили та вилучили фінансово-господарську документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку та мобільні телефони, а також інші докази протиправної діяльності.
12 грудня чотирьом учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі, позбавлення права обіймати певні посади до 3 років та конфіскація майна. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Модернізація дитячої медицини. У Долинській громаді завдяки партнерству з Польщею розпочався масштабний проєкт, спрямований на оновлення медичної інфраструктури. Ініціатива СОС «Дбаємо про здоров'я дітей» передбачає капітальний ремонт та оновлення обладнання в Центрі здоров'я дитини. Про етапи реалізації та як покращиться якість послуг для маленьких пацієнтів розкаже Дар'я Базовод.
Нове життя дитячої лікарні. У Долинській міській раді презентували проєкт «СОС дбаймо про здоров'я дітей». Ця ініціатива реалізується в межах транскордонної співпраці «Інтеррег Некст» Польща, Україна 2021-2027. Головна мета – повна модернізація старої дитячої лікарні, облаштування сучасних реабілітаційних кімнат та оновлення медичного обладнання. Голова Долинської громади Іван Дирів каже, будівля вже давно потребувала капітального оновлення.
Будівля дитячої лікарні – це старенька будівля ще початку минулого століття. Відповідно, вона не дуже в задовільному стані. І умови перебування діточок, роботи для наших медиків є не дуже задовільні. Також дуже хотілося, аби була компонента реабілітації, бо вона зараз важлива.
Не тільки саме лікування, а й реабілітація і обладнання, на чому, власне, здійснювати ці всі процедури, як лікування, так і реабілітацію.
Проєкт передбачає не лише зовнішній ремонт, а й зміну внутрішнього наповнення лікарні. Тут з'являться нові кабінети та спеціалізоване обладнання, якого раніше не було в громаді.
Передбачено проектом, що ми будемо перебудовувати, реконструйовувати цю будівлю, робити просторі палати, робити нормальні кабінети для лікарів і робити зали для реабілітації наших діточок. В одній, наприклад, залі буде басейн та вимурований із соляною ропою в тому числі. Інші там зали будуть для сенсорної реабілітації, ну і, відповідно, ті необхідні відділення, які мають бути. Значить, реанімація, там, ну і інші.
Хоча підготовча робота розпочалася ще в лютому, вийти на етап будівництва вдалося лише зараз. Про це повідомила керівниця проєкту Ірина Яремчук.
Що у нас розпочинаються ремонтні роботи ближчими днями. Проект вже триває з 1 лютого 2025 року, але весь цей час велись підготовчі роботи. Був оголошений тендер на науково-проектну документацію, потім на ремонтні роботи. І зараз вже безпосередньо починаються самі роботи з реставрації центру.
Загальна вартість проєкту перевищує 2 мільйони євро. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Казка по-французьки. У Коломийському ліцеї номер 5 представили виставу «Як звірята шукали різдвяну зорю». Особливість постановки в тому, що всі ролі ліцеїсти виконували французькою мовою. На сцену вийшли учні перших та п'ятих класів. Як юним акторам вдалося поєднати театральне мистецтво та іноземну філологію, дивіться у сюжеті наших коломийських колег.
У Коломийському ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка, який вивчає французьку мову як першу іноземну з першого класу, відбулася прем'єра різдвяної вистави «Як звірята шукали різдвяну зірку». Це стало нагодою для учнів продемонструвати свої перші успіхи у вивченні мови. Директорка ліцею номер 5 Оксана Якобовська відзначає, що і школярі, і вчителі французької мови провели клопітку роботу.
У майбутньому ми себе бачимо школою, яка буде працювати за міжнародною угодою, що дозволить нам працювати з Францією, з закладами освіти Франції, що дозволить нам від першого класу вивчати французьку мову і По закінченню школи отримувати сертифікат, який дозволить нашим учням навчатися у Франції за кордоном за тими сертифікатами, які вони здобудуть тут у нас в ліцеї.
Першокласниці Амелії дісталася роль ангела. Дівчинка цитує нам рядки, які звучатимуть зі сцени.
Bonjour. Мені дуже подобається вчити французьку, розказувати вірш. Allons tous ensemble. Nous voulons chanter Noël.
На свято завітали і поважні гості з громадської організації «Парі Ів», яка активно займається поширенням французької мови та культури на Прикарпатті.
Мета цього ліцею стати французькою школою, і завдяки цьому ліцею зараз в Івано-Франківській області є школа, де дітки вивчають французьку мову з першого класу. І наша асоціація, яка є фахівцем, експертом в галузі французької мови та культури взагалі в області, вона якраз до нас звернулася з проханням допомогти цій школі стати французькою.
Разом із Сергієм Єрьоміном приїхав і активіст Кліман Політо, який вже 7 років популяризує французьку мову та культуру, а також його син.
Nous venons à l'école de Kolomyia pour développer les
Ми завітали на це свято, щоб продовжити місію громадської організації «Парі-Іф» у співпраці із цим коломийським ліцеєм. Мій син часто сюди приїжджає зі мною. Для цього виступу він вивчив невеличкий вірш.
En français à dire, et je crois qu'ils vont également chanter des chansons.
На прем'єрі, окрім самої казки, ліцеїсти колядували французькою мовою та тішили присутніх запальним танцем, створивши справжню різдвяну атмосферу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську готуються до 17-го міжнародного різдвяного фестивалю «Коляда на Майзлях». Це одна із наймасштабніших культурно-духовних подій Прикарпаття. Участь у фестивалі цього року візьмуть понад півсотні колективів з різних регіонів України та діаспори, а особливістю стануть відкриті дійства у центрі міста. Більше про цьогорічний фестиваль і його учасників знає Яна Лазорик.
Традиційне зимове дійство, яке щороку об'єднує сотні людей навколо світла Різдва, повертається. З 26 по 28 грудня в Івано-Франківську відбудеться 17-й міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Цьогоріч у заході візьмуть участь понад півсотні аматорських та професійних колективів з усієї України, а також іноземні гості.
Навіть найважчі часи, коли була пандемія, ми старалися все одно, що коляда має бути. Тому зараз, коли також важкий час воєнної війни, коляда має бути.
Особливістю цьогорічного фестивалю є значна кількість молодих виконавців. Співорганізаторка Любов Терлецька зазначає, третину всіх учасників програми становитимуть саме дитячі хорові колективи.
І це надзвичайно нас тішить. Це не спеціально ми запрошували їх, вони самі зголошувалися і Радіємо, що вони приїдуть своїми керівниками і що вони принесуть ті колядки, які звучатимуть в дитячому найщирішому виконанні. Це колективи музичних шкіл як нашого міста, нашої області, також із України. Будуть дитячі колективи зі Славути, з Чернігова, з Одеси, з Рівного.
Заснований ще у 2010 році, фестиваль пройшов шлях від парафіяльного заходу до міжнародної події. Його головна місія залишається незмінною – популяризація, збереження та відновлення автентичних різдвяних традицій нашої культури.
Коли отримав статус міжнародного у 2018 році, з 2022 року Коляда на Майзлях внесений у ЮНЕСКО як нематеріальна культурна спадщина, але вона ніколи не міняє свого духу, духу Різдва, коли в коляді проходить звеличування, власне, Господа Бога і всіх тих, які намагаються нести ту любов до Бога.
Фестиваль відбудеться у храмі Царя Христа, що при монастирі отців Васильян. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому новини Прикарпаття завершено. А вже за мить в етері телеканалу РАІ головні події зі світової арени. Не перемикайте.